Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную висадити город на підвіконні. А що ми будемо садити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Той, хто їсть її, то знає, всіх мікроб вона вбиває. Вона корисна дуже, хоч від неї сліз калюжа. Що це, дітки? Так, це цибуля. Кругленька, жовтенька, а схожа вона на що? Вірно, на кулю. Цибуля дуже корисна, в неї багато вітамінів. Цибуля допомагає зміцнювати наш імунітет і бореться з деякими хворобами. Маленьким дітям особливо корисно їсти зелене пір'ячко цибульки. Так давайте посадимо цибульку. Для цього потрібна земелька, ось вона в нас є, паличка, щоб ямку робити для цибульки, і водичка. Беремо паличку, робимо ямку і будемо садити цибульку. Цибульку ми садимо. Ось корінчик у неї є, корінчиком в землю. Ось так. І притискаємо земельку. Робимо другу ямку. Беремо другу цибульку. Корінчиком в землю, а хвостик ось вверху, і притискаємо земельку. І так ми висадимо нашу цибульку. Робимо ямку, беремо цибульку, садимо корінцем, притискаємо земельку. І так ми з вами висадимо нашу цибульку. А ось у нашої цибульки і корінець уже проріс, бо було тепленько. Висаджуємо цибульку. І остання цибулька, робимо ми ямку, беремо цибульку. Ось дивіться, як проросла цибулька, бо її було тепленько. Корінчиком в земельку притискаємо І ось ми посадили город. Але це ще не все. Треба його водичкою полити. Ось ми полили водичкою, і наша цибулька буде рости. А тепер подумайте, скажіть, а що потрібно, щоб наша цибулька проросла? Так, потрібно тепло, водичка, сонечка. Так що ми візьмемо нашу цибульку і поставимо на підвіконні, щоб на ню світило сонечко, і вона бистріше проросла. Я пропоную вам, дітки, дома посадити сад на підвіконні. І ви за ними будете доглядати, і вона буде вдячна вам, віддячить вам. Пофантазуйте і прикрасьте свій город на підвіконні. Я буду чекати фото вашого городу. До побачення!